Floumie's Podcast. Floumie's.
О, строго.
Ей, привіт.
Даже екран завтикав.
<laughs> Як ти справа?
А ти залякав. <laughs>
Привіт, привіт, Стасе.
Що там ще?
Як ти? Та нормально, нормально. Знаєш, пішов, взяв в магазин хліб.
Ага. Інтересний хліб.
І, в принципі, цей хліб можна почати їсти. <clears throat> Але ж
Що таке скажуть? У мене якось появився теж якийсь там хліб переді мною.
і в тебе хліб з'явився?
Випадково.
Та ну нафіг.
Да. З Макдональдса.
У, з Макдональдса хліб.
Так.
Ну то що, може, по хлібу?
Cheers, bro.
Cheers, bro.
Nice. Що ти там?
Я не знаю. А ти що? <coughs> Що це таке, що було?
Може бути. Не знаю, щось. Хороший хліб якийсь.
Це якийсь такий, знаєш, трохи перчений, трохи солений, трохи з розмарином.
А, має бути.
<laughs> Чекай, ну.
Ха! Аж полегшило.
Я бачу мене.
<laughs>
<laughs> Чувак, я не знаю, що в тебе за хліб, але в мене такий хліб похожий, як в тебе.
Щось такого.
<laughs> Ой, не знаю. Хлібчик дуже добре смакує.
Треба було сьогодні такий тяжкий день.
Як вона.
Щось розминути день якось.
А я такий <clears throat> голодний зараз. Якраз хлібчик не помішав би. Добре, що він в мене був прямо під рукою.
А в мене їсти в духовці вже є.
<laughs>
Не можу дочекатися, доки я почну їсти щось. Ото
Так ти вже хліб почав їсти.
маю рибу з рисом маю. То якраз до хліба.
І прикол в тому, що я сьогодні теж рис з хлібом їв. Ой, з рибою.
<laughs>
І зараз хлібом запиваю. Ой, заїдаю. Коротше, Floumie's Podcast.
Бачиш, як мало бути.
Floumie's Podcast — це наша сила. І наша слабкість.
Перфект страва.
Якась відрижка трохи від того хлібу. <laughs> Добре, прощайте.
Житній хліб чи який?
Пора прощатися, Стасе. Пока. Пока. Пока.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
<laughs>